Основними питаннями останньої сесії міської ради, яка відбулася у сховищі під час повітряної тривоги, були питання розподілу бюджету. Вперше з початку повномасштабної війни депутатам надали можливість впливати на витрати місцевої казни. До цього всі подібні питання вирішували чиновники зі складу виконавчого комітету. Такі зміни курсу керівництва міста можуть бути пов'язані як із втратами рейтингів міського голови, так і з закінченням бюджетного року, адже кошти місцевої казни, наповненої податками білоцерківців, треба використати до кінця дві тисячі двадцять другого.
На дев'ятому місяці війні, війни нарешті лише сьогодні, після тривалих вмовлянь, благань, що давайте вже повертатися від благоустрою до питань енергетичної безпеки міста, питань безпеки міста як такого, питань військових, нарешті сьогодні перший день, коли ми повертаємось до цього питання.
І дійсно, під тиском громадськості та деякої частини депутатів було розроблено кілька програм по фінансуванню військових та добровольчих формувань громаді, по приведенню до ладу найпростіших укриттів у більш ніж ста будинках міста та про одноразові допомоги сім'ям, що постраждали від війни. Проект рішення щодо закупівлі генераторів для багатоквартирних будинків в міській раді був зареєстрований, однак на розгляд цієї сесії чиновники його не винесли. Також не була підтримана пропозиція депутата фракції «Біла Церква разом» Павла Облапа щодо створення спеціальної комісії, яка б проаналізувала бюджетну діяльність влади за дев'ять місяців повномасштабної війни. Утримались від прийняття такого рішення двадцять депутатів, зокрема із фракції «За майбутнє», «Батьківщини» та колишні члени О П З Ж. А от на потреби тепломережі гроші таки виділили.
Прийняти рішення стосовно фінансової підтримки комунального підприємства «Білоцерківтепломережа» шляхом поповнення статутного капіталу на суму чотири мільйони вісімсот сорок тисяч гривень.
Щодо допомоги постраждалим від ракетних ударів виникли деякі непорозуміння. Зокрема, депутатам не пояснили, яким чином в управлінні соціального захисту планують розподіляти кошти, адже чиїсь домівки постраждали дуже сильно, а в декого лише вибило шибки.
Тобто, в незалежності від ступеню руйну- руйнування, а, житловий будинок, квартира там сто тисяч, п'ятдесят тисяч будинок, кімната, гуртожиток і сімдесят п'ять тисяч на відшкодування а, зруйнованої побутової техніки. Ми е, всі члени комісії одноголосно підняли питання до неї, чому такі цифри, чому немає градації в залежності від руйнування, чи це розбите тільки вікно, чи це пошкоджений повністю будинок.
Тож рішення по цій програмі поки що відклали. А от мешканцям Шкарівки переживати вимкнення електропостачання стане дещо простіше. Депутати виділили кошти на приведення до ладу сільського водогону, адже там паралельно зі світлом відсутня і вода. Загалом, як зазначають депутати, тенденція щодо виділення коштів на нагальні потреби містян взамін благоустрою позитивна, однак до ідеалу новій бюджетній програмі ще далеко.
Питання полягає в тому, якими коштами ще буде наповнена ця програма.
Тому що попередньо те, що я бачу, кошти відносно невеликі і не дозволять в повній мірі забезпечити місто. Але ми будемо і в подальшому наполягати на тому, щоб всі капітальні видатки, весь благоустрій, всі ті речі, які сьогодні не пов'язані з енергобезпекою, з обороною міста, з забезпеченням наших військовослужбовців, щоб всі видатки були зняті і обов'язково передані на ті заходи, яких місто потребує сьогодні в першу чергу.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.